Навіщо кацапам Часів Яр? Часів Яр кацапам потрібен для того, щоб захопити необхідну висоту, для того, щоб почати наступ на Константинівку, Краматорськ, Слов'янськ та Дружківку. Як ви зрозуміли, Часів Яр знаходиться на висоті, тому кацапи з самого початку намагались на нього наступати. Але в них погано виходило, тому що висоту дуже складно захоплювати. Зараз у ЗСУ є дуже гарний плацдарм для стримування кацапів. А ще сильніше би ускладнило наступ на Часів Яр те, що через Часів Яр проходить канал Сіверський Донець Донбас. Переправа через нього зайняла б багато часу. Крім того, на самому каналі почали робити оборонні споруди. По досвіду Сєвєродонецька ми знаємо, що кацапи не зможуть перейти канал. Верніше зможуть, якщо для цього з'явиться можливість. Наприклад, це було у Сєвєродонецьку, коли кацапи провели наступ у Привілля. Вони перейшли Сіверський Донець та захопили Привілля. Це населений пункт за Сіверським Донцем. Але вони це змогли зробити тільки за того, що ЗСУ і так вже відступали від Лисичанська, тому що він був майже оточений з західного флангу, тому що з Тошківки, тобто з півдня, кацапи наступали на північ, ну, у обхід Сіверському Донцю. Таке може відбутися в Часов Ярі. Насправді найближчий плацдарм для наступу з півдня – це Авдіївський напрямок. Але наступ на цьому напрямці у кацапів сповільнюється, а з південної частини Бахмутського напрямку не вдасться теж, тому що там теж проходить канал Сіверський Донець Донбас. Крім того, до цього каналу ще треба добратися. У кацапів не вийшло добратися до нього у районі Часів Яра. А як я вже сказав, Часів Яр знаходиться на висоті, тому на нього наступати само по собі вже складно. Але по траєкторії їхнього наступу можна побачити, що кацапи намагаються зажати Часів Яр у лищата. Ситуація біля Часів Яру трохи стабілізувалася. Кацапи сьогодні повинні були захопити Часів Яр по наказу головнокомандувачів. Крім того, в Україну вже почала приходити західна зброя. Але це ми вже на майбутнє дивимось. Тому час покаже. До побачення.